вісімдесят років тому Україну визволили від фашистських загарбників. Всесвітній тиждень інсульту, поради, як вберегти своє здоров'я. Потужний реабілітаційний центр для військових працює у Вінниці. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Щороку, двадцять восьмого жовтня, Україна відзначає День визволення від нацистських окупантів. Трагедія Другої світової війни не оминула жодної української родини. Проте з кожним роком очевидців тих подій стає все менше. Вигнання нацистів з України тривало майже сімсот днів. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, після п'ятнадцяти наступальних операцій, українські землі були повністю звільнені від фашистських загарбників. Інститут національної пам'яті рекомендував замінити термін визволення від фашистських загарбників на вигнання нацистських окупантів, зазначаючи, що після двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Україна не стала цілком вільною державою, опинилась під радянським пануванням, що супроводжувалось, зокрема, масовими репресіями. І сьогодні, як вісімдесят років тому, українські захисники борються за свободу та незалежність своєї землі, відстоюючи право на мир і гідність, звільняючи Україну від окупантів.
Сьогоднішній день ми маємо говорити, що, власне кажучи, що ця дата була прийнята як остаточна дата звільнення українських земель в роки Другої світової війни від окупації нацистською Німеччиною та її союзниками. Тобто вважають, що на території Закарпаття закінчилося визволення українських земель, і цю дату офіційно було прийнято до вшанування і до святкування. Ну а в сьогоднішньому дні, напевно, потрібно говорити перш за все, що нам потрібно дуже добре пам'ятати про Другу світову війну, пам'ятати про той значний внесок, який вклала Україна у перемогу над нацистською Німеччиною.
дев'ятнадцять адміністраторів та дописувачів телеграм-каналів, які намагались зірвати мобілізацію та публікували локації З С У, затримала Служба безпеки України та Національна поліція. Затримали зрадників у Києві, Хмельницькій та Вінницькій областях. тридцятирічного ухилянта, який ховався від призову, ще й агітував на своєму телеграм-каналі наслідувати його приклад, судитимуть на Вінниччині. Всім затриманим загрожує до восьми років позбавлення волі. А ще С Б У затримала агента Г Р У, який видавав себе за військового, шпигував для Р Ф у десяти областях України і хотів влаштуватися у Вагнер. Зловмисник по черзі об'їжджав регіони на рейсових автобусах. У кожній з областей він намагався розвідати локації П П О, а також координати військових шпиталів та інших медустанов, де українські воїни перебували на стаціонарному лікуванні. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник С Б У у Вінницькій області. Вітаю вас!
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, що незаконного робили зловмисники?
В першому випадку це були громадяни, несвідомі громадяни України, які в ході для власного, для власної популяризації, популяризації своїх ресурсів свідомо зривали мобілізацію та публікували місця дислокації. Їх діяльністю було поширювати фейкові повідомлення про українських військових, зокрема про представників Т Ц К. Щодо, що стосується е, зрадника, який намагався влаштуватись у Вагнер, то цей громадянин дійсно пересувався територією України, е, повідомляв на завдання, за завданням ворога, повідомляв е, локації військових, е, повідомляв місця розташування сил протиповітряної оборони, місця відновлення та лікування українських військових, е, задля того, аби вислужитись перед ворогом.
А як часто трапляються такі випадки?
На превеликий жаль, на третьому році війни ми маємо роботу і постійно викриваємо подібного роду зловмисників. Тому спецслужба діє відповідно актуальній оперативній обстановці, і всі прояви антиукраїнської та проти української діяльності будуть викриті, а зловмисники понесуть відповідальність.
Яке покарання загрожує зловмисникам?
У випадку з зрадником це державна зрада, яка відповідальність за яку передбачена частиною другої статті сто одинадцятої, враховуючи, що вона вчинена в умовах воєнного стану, це від п'ятнадцяти або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. А адміністратором телеграм-каналів загрожує за статтею сто чотирнадцять значком один, загрожує до восьми років позбавлення волі.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Прошу, завжди радий.
Нашим глядачам нагадую, Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області, був з нами на зв'язку. Понад півтори тисячам ветеранам російсько-української війни допомогли лікарі Вінницького центру «Рекавері». Це одне із найсучасніших реабілітаційних відділень області з новітнім обладнанням та досвідченими фахівцями. Щороку роботу центру вдосконалюють, аби якомога більше поранених бійців могли отримати високоякісну допомогу.
Вхопили. І назад. Вихідне положення стоп, пауза. Тепер в інший бік.
На цій унікальній підвісній тренажерній системі ветеран російсько-української війни Олексій Соць робить вправи для відновлення роботи м'язів спини. Боєць ще з чотирнадцятого року на війні. Під час виконання бойового завдання після початку Великої війни отримав важке поранення ніг та спини.
Мишці розтягнулися в цій ділянці. Ну, без додаткового навантаження під своєю вагою правильно розтягнулися, в принципі, зараз, ну, стан, думаю, що покращився.
Це підвісна система Levitas. Унікальність цієї методики полягає в тому, що для зняття осьового навантаження з суглобів та хребта лікувальні вправи виконуються в положенні повного підвісу або часткового підвісу. І це дає нам змогу виконувати вправи безболісно, в першу чергу, і в повній амплітуді.
Після численних осколкових поранень проходить реабілітацію в центрі «Рікавері» військовослужбовець Артур, боєць п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади. Два місяці тому під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку в нього влучив ворожий дрон.
Це просто F P V, воно влетіло в машину, в капот і все. Вспышка, взрыв і все. Далі не пам'ятаю, що там. Що там до чого. Викинуло з машини. І цей. Викинуло з машини, потім я встав. Коротше, всі почав бігти. Я думав, що моя нога відірвана, але то, коротше, це, це ночі воно кажеться, що е, мене кросовок зусав, кров'ю набрався. І цей, е, знайшов першу позицію посадки і цей. То мені хлопці надали першу медичну допомогу.
Понад п'ятдесят ветеранів можуть одночасно проходити лікування та адаптацію у Чорнобильській лікарні, де уже понад рік працює реабілітаційний центр «Рекавері». Із захисниками та захисницями займаються реабілітологи, психологи, фізичні та ерготерапевти. Проходять відновлення в центрі пацієнти, які перенесли інсульт.
Спроможне реабілітаційне відділення, відділення фізичної та реабілітаційної медицини з мультидисциплінарною реабілітаційною командою, де працюють лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, асистенти ерготерапевтів і е, фізичних терапевтів, терапевти мови і мовлення, дуже гарні психологи, психотерапевти, психіатри. А також до команди ми залучаємо капеланів, соціальних працівників.
Завдяки якісній реабілітації чимало українських ветеранів змогли повернутись до повноцінного життя. За рік в центрі отримали допомогу понад півтори тисячі пацієнтів.
Коли ми спілкувалися з пацієнтами, а у більшості це військові, тут більше половини військових реабілітується, то вони самі констатують той факт, що динаміка, наприклад, їхнього одужання, ну, вона набагато краще при використанні і цього обладнання, і при супроводженні відповідних спеціалістів, лікарів.
Спроможність закладу в цій частині, в частині реабілітації, дуже серйозно зросла через реалізацію проекту сім'ї Віктора і Олени Пінчуків «Рекавері». Це був четвертий в Україні проект, дуже успішний і дуже потрібний.
Сьогодні вже тисячі наших захисників пройшло через процедури у реабілітаційному центрі.
Цього року в реабілітаційному центрі «Рекавері» розширили лікувальну зону та стаціонарне відділення, аби українські захисники та захисниці отримали професійне лікування та відновлення. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Співають просто неба, йдуть у довгі піші маршрути. Все, аби зібрати гроші та підтримати українських захисників. У тилових містах люди не здаються та прагнуть разом зі своїми друзями та рідними, які боронять країну у найгарячіших відрізках фронту, виборювати перемогу. Так вінничанка Юлія Панкевич пройшла двісті п'ятдесят кілометрів Подільського шляху Святого Якова, аби зібрати гроші на дрони для п'ятдесят дев'ятої бригади. А військовий Антон Каченко, який п'ятнадцять років присвятив службі у війську, після роботи співає просто небо у невеличкому містечку Вінниччини та збирає донати для свого брата, який зараз на сході України. Пройшла двісті п'ятдесят кілометрів Подільського шляху Святого Якова. Це чотирнадцять населених пунктів у Вінницькій і Хмельницькій областях волонтерка Юлія Панкевич. Все, аби зібрати гроші на дрони для військових п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади. Там служив її друг Олександр Смірнов, який загинув на війні. Під час подорожі на залізні пташки Юлії вдалося зібрати сімдесят тисяч гривень.
Зустріла там дуже багато от таких якраз відкриттів і для себе, і про взагалі свій регіон, який я, виявляється, до того зовсім не знала. І дуже це був такий дійсно благословенний шлях.
Каміно Подоліко – це паломницький маршрут з Вінниці до Кам'янця-Подільського через Бар за моделлю шляхів Святого Якова, які проходять через усю Європу.
Подільський шлях Святого Якова в тестовому режимі був запущений у двадцять першому році. Тоді він сполучив Вінницю і Кам'янець-Подільський, два центри колишнього регіону Поділля. Але загалом це передусім паломницький маршрут, який включає в себе ряд святих пам'яток і загалом відтворює певний такий історичний маршрут, яким з східних окраїн християнського світу в там, п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому столітті.
А в невеличкому містечку Вінниччини військовий Антон Каченко, граючи на гітарі, збирає гроші для свого брата, який зараз воює на сході України.
Тебе знайду у сонці і воді життя і світ віддам я лише тобі.
Музикант-волонтер Антон Катченко у війську вже п'ятнадцять років. У перший рік повномасштабної війни на Луганщині отримав поранення. Зараз проходить службу у центрі комплектування та донатить для підрозділу брата.
Особисто для нього, на його роботу, е, якісь батарейки, павербанки, шнури, зарядки, таке чисто по мелочі, але технічну базу. Там, ну таке там смаколики, труси, носки, вибачаюсь, ну це таке собі.
Всі пісні Антон пише сам, разом із місцевим ансамблем виступає на благодійних концертах. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина. Всесвітній тиждень боротьби з інсультом стартував в Україні. Наша країна на одному з перших місць в Європі за показниками захворюваності та смертності від інсульту. Щорічно понад сто тисяч українців стають жертвами цього судинного захворювання. В останні роки інсульт вражає все більше молодого населення країни саме через війну. Нам прокоментує Ірина Капітанчук, лікарка-невропатолог вищої категорії, завідувачка неврологічного відділення обласного клінічного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Вітаю вас!
Вітаю!
Які основні причини та фактори ризику виникнення інсульту і які є його види?
Інсульт – це гострий стан, який супроводжується порушенням кровопостачання головного мозку. Він може бути як геморагічний, тобто розрив судини мозку, так і ішемічний, коли судина затрамбовується згустком крові або атеросклеротичною бляшкою. Інсульти дуже гострі стани, які супроводжуються високим ризиком смерті. В Україні зареєстровано було сто двадцять сім тисяч інсультів, і дев'яносто три з них мали літальний випадок. Тому основні причини інсульту – це може бути гіпертонічна хвороба, це може бути цукровий діабет, це може бути порушення ритму серця, це може бути аномалія розвитку судин, це може бути порушення роботи серця, тобто якісь вади серця. Також це можуть бути мішковідні аневризматичні вип'ячування судинної стінки.
Які ж є симптоми інсульту?
Порушення мови, це слабкість в одній руці чи в нозі, це раптове головокружіння, може бути навіть падіння, це раптова втрата зору на одне або два ока, і це дуже сильний головний біль, який не знімається знеболюючими препаратами. В цьому випадку обов'язково треба викликати швидку допомогу. Тоді пацієнта з першими ознаками інсульта мають доставити до інсультного відділення. Це або лікарня швидкої допомоги, або інсультне відділення лікарні Ющенка. І е, обов'язково пацієнту в цьому випадку можуть пропонувати тромболітичну терапію, тобто Якщо і від початку інсульту пройшло чотири з половиною години, або тромбоекстракцію, тобто видалення згустка, який не дає кровопостачання мозку, тобто до шести годин від початку інсульту. Ну, це визначається тільки в інсультних центрах нашого міста.
Чи можна якось вберегтись від інсульту?
Як можна запобігти інсульту? Тобто зараз за того, що є тромболітична терапія, дуже гарна реабілітація, пацієнт приймає профілактичні препарати, тому наслідки інсульта можуть бути дуже, досить легкими, якщо пацієнт доставлений своєчасно в інсультне відділення. І основні профілактичні препарати, зважаючи на це, можуть бути препарати для зниження артеріального тиску. Тобто тиск має бути в межах нижче, ніж сто сорок на дев'яносто і не, не нижче, ніж сто десять на шістдесят. Це лікування цукрового діабету. Це обов'язково контролювати холестерин крові, який має бути в межах нижче п'яти мілімоль на літр. Обов'язково слідкувати за роботою серцевої діяльності, якщо є перебої в серці, якщо є зупинки серцевої короткочасної діяльності, треба звернутися до лікаря-кардіолога, поставити холтер, електрокардіограми, холтер артеріального тиску і вже дообстежити пацієнта для того, щоб профілактувати важкі наслідки інсульту. Ну і обов'язково це здоровий спосіб життя, тобто контролювати вагу тіла, обов'язково рухатись, фізичне навантаження мають бути сорок-шістдесят хвилин на добу, але в достатньо інтенсивному режимі. І при цьому сон, дуже важливий сон, він має бути шість-сім годин, тому що один, одним із факторів ризику інсульту, можливо, я це не оговорила, є тривожно-депресивні розлади, які підвищують тиск, порушують сон, можуть викликати порушення ритму серця, підвищення цукру крові. Тому обов'язково емоційний стан пацієнта, його сон і його позитивне таке відношення до життя, тобто шукати для себе позитив, обов'язково займатися якимось хобі, обов'язково маєте спілкування з рідними, з друзями, В харчуванні мають бути продукти триптофан содержащі, які покращують ваш настрій. Це можуть бути горіхи, це може бути насіння, це можуть бути іноді невеличкі дози чорного шоколаду, це оливкова олія або олія льняна, це багато зелених, зелених салатів, зелених овочів, достатня кількість рідини, по півтори, півтора-два літра за добу людина має випивати, і обмежити прості углеводи, обмежити солодощі, обмежити жирну, жарену їжу. Достатньо приймати морської риби хоча б два рази в тиждень при можливостях. І е, обов'язково прогулянки. Прогулянки можуть бути в помірному режимі. Якщо болить спина і людині важко рухатися, тому дуже, дуже корисно буде скандинавська ходьба, яка зменшує навантаження на суглоби, на поперек і має для пацієнта такий позитивний дуже вплив на його стан здоров'я.
А нашим глядачам нагадую, нам коментувала Ірина Капітанчук, лікарка-невропатолог вищої категорії, завідувачка неврологічного відділення обласного клінічного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Вірусні інфекції, грип та застуда – це сезонні захворювання осені, коли людський організм проходить адаптацію від теплих до холодних місяців. Є безліч способів берегтися від інфекцій. І про це більше в нашому сюжеті.
Перші заморозки, осіння прохолода та низька температура – сприятливі до вірусних інфекцій. І саме в цей період люди мають найбільше дбати про своє здоров'я.
Ви можете захистити себе проти грипу. Це дуже важливо. Вакцинація проти грипу формує імунну відповідь і захищає вас від такого грозного інфекційного захворювання. Пам'ятайте, що грип дуже небезпечне інфекційне захворювання, яке проявляється не тільки гарячкою, болями в м'язах, поганим самопочуттям, а ще й таке захворювання дуже небезпечне тим, що може мати ускладнення. Тому закликаємо вас звернутися до сімейного лікаря і зробити щеплення проти грипу. Місто Вінниця і вінничани мають таку можливість отримати це щеплення і захист проти грипу за піввартості.
Збалансоване харчування, фізичні активності, достатня кількість сну та усунення стресу – такі прості правила допоможуть підтримати імунітет. Лікарі радять вживати більше свіжих фруктів, овочів та пити багато води. До прикладу, сезонні цитрусові багаті на вітамін С. Корінь імбиру має зігріваючу дію та бореться з мікробами, тому його так корисно додавати до чаю.
Це жива їжа, в якій є вітаміни, мікроелементи. Тут є все, що необхідно для нашого організму: жири, білки, вуглеводи. І коли наша їжа різноманітна, організм отримує все, що йому необхідно. Він стає сильніший, здоровіший, і тоді ніяка зараза нашому організму не страшна.
Чимало вінничан мають власні лайфхаки, які допомагають їм підтримувати імунітет та захищатись від вірусів.
Імбір більше всього. Ем, перетерті, перетерта смородина з цукром теж. Обліпіха <laughs> теж перетерта. Ліками користуємося, це вже коли вже сильно вже. Ну, чаї, таке щось натуральне.
Фрукти, овочі, багато пиття і прогулянки на свіжому повітрі обов'язково. До сих пір катаємось на велосипеді, навіть вечором після школи. Тому що, мені здається, чим більше намагаєшся себе берегти, сидіти вдома, там, тепліше одягатися, тим швидше захворієш.
Ми хоч і хворіємо, але через хворобу таким чином відбувається все одно підняття імунітету.
Вітаміни купуємо, е, займаємось спортом, бігаємо і, і гуляємо на свіжому повітрі.
Прохолодні дні та ночі з приморозками прогнозують синоптики.
У ці дні буде переважно без опадів. Лише у середу очікуємо невеликий дощ. Температура повітря вночі три-вісім градусів тепла, вдень десять-п'ятнадцять градусів тепла.
Дотримання здорового способу життя та вчасна вакцинація – це ті перші дієві правила, які допоможуть вберегтися від сезонних інфекцій. Вікторія Ліварчук, Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
На цьому наш випуск добігає до кінця. Дякуємо, що ви були з нами. Бажаємо вам спокійного вечора і гарного продовження тижня. Пам'ятайте, що важливо залишатись в курсі подій, тому чекаємо вас уже в наступних випусках новин.